Яких найтупіших людей ви зустрічали? Знайомий стверджував, що Бенджамін Франклін був сотим президентом Сполучених Штатів, обґрунтовуючи це тим, що його зображено на стодоларовій купюрі. Знаю людину, яка проспорила, що зможе вейпити рідку ртуть, нині її організм буквально розвалюється. На корпоративі з нагоди дві тисячі двадцятого року секретарка директора вирішила вимовити тост. Спочатку були стандартні побажання здоров'я, щастя, благополуччя, а на сам кінець вона сказала: «Не знаю, як вам, але мені просто не віриться, що наша планета існує вже дві тисячі двадцять років». У залі була дзвінка тиша. Зустрічався з молодою жінкою, пішли ввечері повечеряти, вирішили замовити курячі котлети. Вона й така каже: «Цікаво, а з якої частини корови роблять курячі котлети?» Для мене це було так несподівано, що я випустив вилку. Не думав, що тридцятирічна жінка з дипломом магістра може таке запитати. Знав білу американку, яка досить у зрілому віці була впевнена, що не може залетіти від чоловіка з іншим кольором шкіри. Сусід по кімнаті загорнув сендвіч у алюмінієву фольгу і засунув його у мікрохвильову піч. Він знав, що в неї не можна класти металеві предмети, але не думав, що алюміній також метал. Мій приятель надіслав електронного листа всім співробітникам компанії. Співробітників п'ять тисяч людей. До кожного листа був доданий файл вагою один гігабайт. Його лист зупинив роботу всієї компанії на цілий день. Найтупіша людина, яку я зустрічала, це сестра мого чоловіка. Я наслухалася від неї купу всякої бредотини, але цей випадок воістину особливий. У дві тисячі першому році в мене народився перший син. Коли я була вагітною, вона запитала, чи збираюся я годувати дитину грудьми. Я сказала, що годуватиму. Вона запитала, навіть якщо народиться дівчинка? Я не зрозуміла її перепитала. Ну так, а що? Вона підсідає до мене і пошепки каже, хлопчиків годувати грудьми – це нормально, але дівчат у жодному разі не можна. Це може викликати у них зміну орієнтації. Дівчат можна годувати тільки магазинним харчуванням. Тоді я поцікавилася, а чим годували дівчаток, коли в магазинах не було дитячого харчування. Вона відповіла, що коров'ячим молоком, а до появи пляшечок у молоці вимочили ганчірочки та давали їх дівчаткам. До речі, вона має три доньки. Треба було надіслати поштою дві папки. Я попросила співробітницю зважити їх. Вона зважила і відповіла, що шістдесят п'ять кілограм. Я перепитала, що, можливо, шість з половиною кілограм, але вона наполягала на своєму. Тоді запитала, скільки вона важить. Виявляється, що п'ятдесят дев'ять кілограм. І лише після цього до неї дійшло, що дві невеличкі папки не можуть важити більше, ніж вона. У десятому класі моя однокласниця була впевнена, що у році шість місяців. Навіть не уявляє, чого вона так вирішила. Я почав пояснювати, що їх дванадцять. Це стало для неї відкриттям.
Дивились з дружиною шоу. Там з'ясовували, хто батько дитини. Ведучий відкрив результат експертизи, де заявив мужику, що він не батько дитини. Моя дружина повернулась до мене і сказала: якщо у нас коли-небудь з'явиться дитина і з'ясується, що я не її мати, я тебе прикінчу. Так, і уявляю собі ситуацію. Я приношу додому немовля і кажу дружині: дорога, це наша дитина. Тільки не хапайся за ножа, ти її мати. Клянусь, тільки ти. Ось результат тесту Д Н К.